Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу вам своє замовлення за дев'ятим каталогом Оріфлейм. Почнемо з найбільшого. Це ось такий кондиціонер для волосся Milk and Honey. Беру його періодично, мені дуже подобається він. По акції був, тому взяла. Наступне, що покажу, це ось така масочка, найкраща з усіх трьох, які тоді вийшли. Хочу спробувати її заморозити і використати в такому вигляді, тому що я її тримала тільки в холодильнику. Вона мені подобається і замовила. Як плату за доставку взяла собі Tender Care з кавуном. Класний аромат, гарний бальзамчик. Я думаю, що про це вже розповідати всі його знають, немає сенсу. Наступне покажу через те, <laughs> що я вже переснімаю тут відео. Це ось такі два консилери я замовила у одному відтінку. Це слонова кістка, найсвітліший відтінок, ось так він виглядає. Це була порада від Наталі з Києва, і я дуже дякую, що вона нам відкрила цей засіб, бо я, чесно кажучи, на нього б увагу не звернула. Він дійсно класно перекриває, я не використовую його під очима, бо він один в один підходить по тону моєї шкіри. Я використовую на проблемні ділянки, там, де є якісь плямки, от туди я його використовую, він класно все перекриває, класно тримається, взагалі ніяких нарікань, в наступних каталогах він буде дорожче, тому я собі взяла два. Але тут є одна проблема, коли я почала знімати перше відео, в мене вивалився отут, бачите, він весь так бовтається всередині, тобто не тримається достатньо щільно і треба досить обережно ним користуватись. Звісно, що це для себе, тому окей, а якщо б це було на продаж, було б трошечки неприємно і довелось, мабуть, би повертати. Наступне, що покажу, це ось такий бі бі-крем від OnColour. У мене у відтінку Light, номер ось ви бачите, триста п'ятдесят шість сорок. І е, оскільки в мене трішечки запізнилось замовлення, я мала його забрати вчора зранку, забрала вчора пізно ввечері, то я тут уже покористувалась деякими продуктами, і в тому числі наносила цей бі бі. По відтінку він, в принципі, мені здався трішечки темнуватий спочатку, як для світлого відтінка, але найсвітліший я не хотіла брати, бо я боялася, що він буде занадто світлий на літній період. Коли я нанесла його, так просто затестувала на руку, то мені здалося, що він не дає сяючого покриття. Ну, коли він трошечки підсихає, то якесь матове покриття, але на обличчя він лягає досить непогано, перекриває, ну, як звичайний бі бі-крем перекриває, тобто не слід очікувати якогось щільного покриття. На шкірі він досить непогано відчувається, легенько, немає такої плівочки. Ну, поки що в мене враження більш позитивні, ніж негативні, ну, тобто його треба ще потестувати, поносити, подивитися, як він буде, але в цілому він непоганий, особливо за свою вартість. І останнє, що покажу, також уже спробувала сьогодні зранку. Дійшли мені нарешті оці пробники Optimals, це, мабуть, тільки з запуску цієї лінійки.
І я вам хочу сказати, що мені не подобається, як оновилася ця лінійка загалом. Мені дуже подобалась раніше серії, зволожуюча серія мені дуже подобалась, і ес пе еф був досить непоганий. Але оці от, ну, я використала один, нанесення начебто нічого, і е, аромату такого якогось настирного немає. Але після нанесення, знаєте, відчувається якась, як наче чи плівка така, е, якась масляниста, я не знаю, як це описати. Можливо, взимку буде краще, ніж влітку його носити, або, можливо, він підійде для сухої шкіри. Мені здається, що для жирної комбінованої шкіри він буде заважкий і буде забивати пори. Тому навіть не знаю. Ну, от повний розмір я собі точно замовляти не буду, а спробую ще взимку, можливо, моє якесь враження зміниться. Моє замовлення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі про ці засоби, що ви собі там плануєте замовляти, також пишіть, мені цікаво. До речі, аромат новинку Екля я вирішила не замовляти, тому що, ну, якось от сказати, що це просто мій аромат на сто відсотків, і от мені його дуже хочеться. Ні. Тож я вирішила собі купляти тільки те, що от просто, ну, буде просто зальот, і просто мені зайде, і е, буде дуже подобатись. Поки що аромати, можливо, будуть на паузі, можливо, щось я собі цікавеньке знайду. Там, до речі, в наступних каталогах досить багато чого новенького в Оріфлеймі вийде. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. До зустрічі в нових відео. Па!